Американський інститут вивчення війни повідомляє з посиланням на геолокаційні дані, що російські війська, ймовірно, перебувають вже приблизно за 8 кілометрів від Покровська. Також у Торецьк Донецької області заходять російські ДРГ, але сили оборони їх вибивають за межі міста, повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. За його словами, в Торецьку залишилося приблизно 1700 жителів. Завозити гуманітарну допомогу дуже важко через постійні обстріли. Тим часом жахливі обстріли України продовжуються. Росіяни скинули авіабомбу на цивільну інфраструктуру Сумської області. Поранено четверо людей. Очільник ОВА оголосив про рішення місцевої влади провести евакуацію ще п'яти населених пунктів Сумської області. Також РФ атакувала дронами Широку Балку Херсонської області, поранено двоє людей. У Кривому Розі кількість постраждалих внаслідок сьогоднішнього удару зросла до шести, так повідомляє глава Дніпропетровської ОВА. У місті пошкоджено понад 50 багатоповерхівок, 5 навчальних закладів, 8 магазинів, бізнес-центр. У Львові завершено аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків ранкового ворожого обстрілу. Семеро людей загинуло, 53 постраждало. Серед загиблих двоє дітей. До речі, Польща допоможе відновити Львів. У Польщі готові долучитися до відбудови архітектурних історичних пам'яток, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару росіян по місту Львів. Про це, до речі, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. На жаль, метою сьогоднішньої російської атаки став сам центр міста. Були пошкоджені щонайменше 7 пам'яток архітектури місцевого значення. Зокрема, в одній із пам'яток архітектури вибито понад 70 вікон і зруйновано стелю. Ну а Зеленський назвав країни, від яких залежить перемога України. Україні потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї по військових об'єктах на території Росії від чотирьох країн. І це може допомогти витіснити Росію з української території та захистити цивільних осіб. Глава держави зазначив, що таке рішення повинні надати всього чотири країни, а саме Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина. Президент підкреслив, що саме ці країни або вже надають, або можуть надавати ту зброю, яка допоможе Україні витіснити Росію з території країни та зберегти життя цивільних у містах. Зеленський акцентував, що від цих держав залежить сила України у розв'язанні цих проблем.
Ну а далі поговоримо про інцидент на Південноукраїнській атомній електростанції. Подія не пов'язана із проведенням ремонтних робіт на атомній електропідстанції, а також на Південноукраїнській АЕС, яка, до речі, розташована в Миколаївській області, не сталося жодної аварії. В роботі одного з енергоблоків станції виявлено зауваження, і блок був розвантажений на 33% від номінальної потужності. На цьому наголосили в «Енергоатом». Зазначена ситуація виникла внаслідок складних перехідних режимів, що сталися через ворожі обстріли інфраструктури. Я вам нагадаю, що раніше повідомлялося про аварію на Південноукраїнській АЕС, де начебто вийшов з ладу енергоблок потужністю в 600 МВт. Та що ж матиме вирішальне значення для майбутнього контрнаступу та перемоги Україні? Американський інститут вивчення війни відповідає на таке питання. Оперативна та надійна безпекова допомога Заходу матиме вирішальне значення для здатності України проводити майбутні контрнаступальні операції. Справа в тому, що затримки в наданні західної допомоги серед інших факторів завадили українському контрнаступу 23-го року та спричинили військову кризу в Україні 24-го року, від якої вона досі намагається оговтатись. Російські війська змогли досягти тактично значних успіхів у північній частині Харківської та Донецьких областей навесні та на початку літа 24-го року значною мірою через брак артилерії та боєприпасів для ППО, спричинений призупиненням військової допомоги США. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.